Тато це той, хто ніколи не зрадить, завжди підтримає, завжди порадить. В морі життя буде плисти з тобою, стане на захист міцною стіною. Тато навчить всім хлоп'ячим наукам. Тато це добрі натруджені руки. Тато це витримка, мужність і сила. Він для дитини, мов ангела крила, теплі, надійні, за ними не лячно. Тато це любляче серце гаряче, стриманий, мудрий, такий принциповий. У кожному вчинку море любові. Тато це друг, що завжди зрозуміє, скеля могутня, що плакати вміє. Бо татове серце також гірко плаче, просто цих сліз ми не часто побачимо. І тато не завжди по крові буває. Я дякую Богу, що тата я маю.